Золото Європи до сміли. Смілянський параканоїст Владислав Єпіфанов виборов перше місце на чемпіонаті Європи з веслування на байдарках та каное, що триває у чеському місці. vl 3 final. Lane 3 tried to latch onto that stroke almost before the buckets had gone down. That's Mosquera from Spain. But jepifiaнов. Farnov... Ukrainian in lane four there he is in pitcher in the black cap he's away well Stuart Wood with a really really short stroke he's leading the way at the moment right latching onto the very front of the stroke Stuart Wood but it may be that a slightly longer stroke of the other paddlers counts towards the end with a bit of work to do now Jack Ayres the Paralympic silver medalist based in Bournemouth has been training on the oceans, perhaps not so experienced on this flat water just this year, but he's trying to get back. It's Yepifanov, though, that is leading the way in the blue boat. He's a good heartlet, half a boat length over Stuart Wood. It looks like Yepifanov is going to take the win here. That's an impressive result from him, but Stuart Wood is hanging on in there very impressively to take. Сивенконесмібромське коребінджа Владислав Єпіфанов став найсильнішим у класі ВЛ-3 серед чоловіків на дистанції 200 метрів. У впертій боротьбі він показав блискавичний результат і здобув золоту медаль, вкотре довівши українські спортсмени серед кращих у Європі. Я відчуваю, що я тільки розкриваю свої можливості, що далі буду тільки покращувати час, незалежно від того, чи я буду перемагати, але в мою в першу чергу я хочу покращувати тільки час. До речі. Е, як сказати, не дуже тяжко. Привично були з е, країни, де були пожарчі. Е, дуже легко. Для Владислава це не просто перемога, це результат щоденної праці, сили волі та нескореності. Його тріумф гордість не лише для сміли, а й для всієї України. Ми щиро вітаємо Владислава з перемогою і бажаємо нових звершень на світовій арені. Так тримати.